Вітаю на Р Б К Україна. Нібито хороша новина для пенсіонерів. Кабінет міністрів проіндексує пенсійні і страхові виплати. Інакше кажучи, в Україні зростуть пенсії, але не для всіх. Перерахунок буде проведений для пенсіонерів, які вийшли на пенсію до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Маю на зв'язку першу заступницю міністра соціальної політики Дарія Марчак. Пані Дарія, вітаю вас.
Доброго дня.
Поясніть, будь ласка, завдяки чому державі вдається індексувати пенсії, враховуючи вже четвертий рік повномасштабного вторгнення і в цілому складну ситуацію з фінансами? Чи не така вона вже і складна?
Ситуація з державними фінансами справді складна. Ми всі розуміємо, що найбільша стаття видатків вже тривалий період часу – це потреби безпеки, сектору безпеки і оборони і грошове забезпечення для наших військовослужбовців, які захищають сьогодні нашу країну. Але водночас ми також розуміємо, що пенсії є дуже часто, на жаль, єдиним джерелом фінансового доходу для людей, які вже не можуть працювати. Тому збереження реальної купівельної спроможності пенсій є одним з пріоритетів уряду, для чого, власне, і проводиться індексація. Це створює навантаження на державні фінанси, безумовно, але це той крок, який ми обов'язково маємо робити для того, щоб не допускати погіршення спроможності наших пенсіонерів купувати базові, закривати свої базові потреби.
Як проходитиме індексація? Чи треба пенсіонерам кудись звертатися, щось заповнювати? Як це відбувається на практиці? Чи, можливо, автоматично?
В жодному випадку ми всі ці процеси абсолютно автоматизовані. Більше того, Пенсійний фонд вже вчора почав фактично робити нарахування. Процедура займає кілька днів для того, щоб на початку березня всі українські пенсіонери вже відчули на, в своєму доході збільшення розмірів пенсій внаслідок індексації.
А які пенсіонери наскільки відчують?
Це хороше питання, тому що е, якщо дивитись на законодавчу рамку, то е, фактично у нас є три інструменти підвищення пенсій, і, на жаль, е, ці інструменти зазвичай працюють, ну, так, що е, розміри пенсій можуть підвищуватися нерівномірно. Тому що, наприклад, у пенсіонерів, які мають найнижчий так званий формульний розмір пенсії, тобто пенсія обрахована за формулою дуже низенька, які мають підтяжку розміру пенсії до прожиткового мінімуму, якщо дивитися просто на норму закону, то вони Їхній розмір пенсії має переглядатися під час підвищення прожиткового мінімуму. Водночас ми же знаємо, що, на жаль, внаслідок складної фінансової ситуації прожитковий мінімум в цьому році не підвищується і поки що не прогнозується в підвищення для наступного відповідно до, до бюджетної декларації. І таким чином, якщо робити просто індексацію за законом, то значна частина пенсіонерів не, не відчує підвищення. Тому що ми робимо, і це важлива новація, яку ми запровадили у дві тисячі двадцять третьому році, попри те, що закон цього не вимагає, всі найнижчі розміри пенсії ми так само індексуємо. В цілому загальна логіка індексації – це те, щоб не загубити жодну категорію пенсіонерів і абсолютно для всіх провести індексацію в розмірі, закладеному постановою, це одинадцять і п'ять відсотків, з кількома виключеннями. Перше виключення – це те, що з метою пошуку фінансового ресурсу для підвищення ось таких найменших пенсій ми в третій рік поспіль закладаємо максимальне обмеження на розмір індексації. Про що мова? Додаток до пенсії внаслідок індексації не може перевищувати півтори тисячі гривень, тому що якщо, ну, ви розумієте, да, що якщо ми застосовуємо підвищення, якщо ми, вибачаюсь, якщо ми застосовуємо підвищення одинадцять і п'ять відсотків для пенсії в розмірі там трьох тисяч чи чотирьох тисяч гривень і для пенсії в розмірі там двадцять тисяч гривень, то е, зростання в абсолютному вимірі такої пенсії буде, е, таких пенсій буде нерівномірним. Тому, власне, ось це максимальне обмеження в півтори тисячі гривень зроблено для того, щоб зменшити диференціацію між розмірами пенсій і при цьому знайти фінансовий ресурс для того, щоб допомогти і підвищити соціальний захист пенсіонерів з найнижчими пенсіями.
Тобто, е, простими словами, найбільшу індексацію пенсії відчують ті пенсіонери, які отримують мало, там дві-три тисячі гривень на місяць, так?
Так. Е, в відсотковому значенні так.
А що так? А що е, стало взагалі вирішальним чинником у цих е, встановленні рівня одинадцять з половиною відсотків?
Розмір індексації визначається законом. Розмір індексації залежить від двох показників.
Угу.
Перше – це зростання показника середньої заробітної плати. Друге – це зростання показника інфляції. Причому показник інфляції ми беремо за попередній рік, тобто за двадцять четвертий, і він становить дванадцять відсотків.
А показник зростання середньої заробітної плати ми беремо за три попередніх роки, тобто двадцять другий, двадцять четвертий рік, і ось цей показник, він становить одинадцять і п'ять. Фактично ми беремо середнє між цими двома показниками і виходимо на одинадцять і п'ять.
Ну і як ви думаєте, чи покриває цей показник реальні витрати пенсіонерів? Якщо інфляція у нас дванадцять, а пенсії лише на одинадцять з половиною, то виходить, що в цілому пенсіонери програють, їм стає дорожче жити.
Е, Не зовсім так. Насправді, е, формула працює таким чином, що під час економічного спаду, е, розміри пенсій зростають навіть вище подекуди, ніж зростають середні заробітні плати. А я нагадаю, що у нас основний показник в пенсійній системі, ну є там кілька таких базових показників пенсійної системи, один з таких ключових показників – це співвідношення, так званий коефіцієнт заміщення, співвідношення між розміром пенсії і розміром заробітної плати. От у нас виходить, що у нас середнє зростання, зростання пенсії відбувається скоріше, ніж зростання заробітних плат. А, тому, е, оскільки завдання пенсії – це компенсувати, е, ну, завдання пенсії замістити, частково замістити заробітну плату, то ось якраз оце співвідношення, воно зростає.
Але ж ви берете показник з минулого року, інфляція дванадцять відсотків, а якщо в цьому році двадцять відсотків, і пенсіонери вже цього року живуть і відчувають зростання цін там в супермаркетах, а підвищується, індексується лише на одинадцять з половиною, чи я неправильно зрозумів?
Ем, у нас є визначена, чітка визначена законом формула. До цієї формули є е, зауваження. Е, і ми вважаємо, що в цілому механіка індексації перегляду пенсій може бути суттєво покращена. З цією метою ми, як міністерство, розробили законопроект, це великий системний комплексний законопроект про реформу солідарної пенсійної системи, мета якого зробити систему зручнішою, справедливішою, прозорішою, грубо для того, щоб кожна людина, яка працює сьогодні, чітко могла зрозуміти, від чого, якою буде її майбутня пенсія і як людина сьогодні, працююча, може на неї повпливати. І цей законопроект в тому числі має на меті, чи передусім має на меті виправлення недоліків поточного механізму індексації. Але на сьогодні ми можемо діяти, і формула визначена законом, і ми можемо діяти тільки в межах тієї формули, яка визначена законом.
А якісь ще підвищення пенсії можливі протягом року, крім індексації, якісь окремі програми?
У нас є також категорія осіб, які є пенсіонерами, але ще продовжують працювати.
І для таких пенсіонерів з квітня відбудеться перерахунок пенсії. Це також буде відбуватися автоматично. Перерахунок означає, що ми, пенсія обраховується як добуток ваших пенсійних прав, і ми перерахуємо пенсії для працюючих пенсіонерів з урахуванням додаткових пенсійних прав, які вони накопичили за останній рік роботи. Тому це також буде впливати на їхні, їхні розміри пенсій.
Але наскільки там же не суттєве буде, так? Я так розумію, якщо в гривнях.
Це буде залежати, пенсійні права залежать від того, скільки місяців ви працюєте, який розмір внесків ви сплачуєте. Відповідно, якщо ви сплачуєте внески, наприклад, там, з мале, з мінімальної заробітної плати, то очевидно, що зростання буде не дуже суттєвим. Якщо це внески там, з великої заробітної плати, то тоді і зростання буде, відповідно, відчутним.
Чи буде цього року запущена реформа пенсійна, коли вона буде працювати на практиці, йдеться про ці конкретні відрахування із зарплати на накопичувальну пенсію?
Ми говоримо зараз принаймні про дві реформи, які розроблені міністерством. Перша – це реформа солідарної пенсійної системи, про яку я щойно дуже коротенько сказала. Друга – це запровадження обов'язкової накопичувальної пенсійної системи. Накопичувальна система, законопроект розроблено так само, як і по солідарній системі. По накопичувальній пенсійній системі ми сподіваємося подати законопроект на розгляд уряду, точніше, ми вже подали, сподіваємося, що уряд розгляне вже незабаром, і ми подамо до Верховної Ради. Далі, звичайно, ми не можемо гарантувати строки проходження цього законопроекту в парламенті, але ми переконані, що на цей законопроект має бути підтримка, тому що, по-перше, ми, працюючи над законопроектом по накопичувальній пенсійній системі, ми проаналіз... дуже глибоко проаналізували досвід тих законодавчих ініціатив, які вже були в цій царині, царині, і які проблеми були, чому вони не рухалися, які були зауваження з боку ключових стейкхолдерів. І в законопроекті, який ми подали на розгляд Кабміну, ми врахували, я думаю, абсолютно всі суттєві зауваження, через які попередні законодавчі ініціативи е, ну, гальмували. І ми, е, крім того, провели дуже інтенсивні дискусії із профспілками, з організаціями роботодавців, з міжнародними партнерами-експертами, для того, щоб зрозуміти, чи матиме цей законопроект підтримку. І ми вже зараз бачимо, що є консенсус, що та, той дизайн, який ми е, розробили, він підтримується, він не викликає зауважень. І ми сподіваємося, що разом з стейкхолдерами ми зможемо переконати народних депутатів проголосувати в цьому році в обох читаннях, і вже з двадцять шостого року, щоб цей законопроект вступив в дію, ну, набув чинності. Але потрібно розуміти, що після того, як законопроект набуде чинності, Ще потрібно буде певний період часу на підготовку всієї інфраструктури. Ну, тобто це не так, що з першого січня двадцять шостого року законопроект набуває чинності, і в той же день ми починаємо накопичувати. Тому що до того, як для того, щоб починати накопичувати, потрібно побудувати всю архітектуру. Куди накопичуємо, яким чином, як це регулюється.
Ну, тут йдеться про цифрову інфраструктуру, так?
Цифрова інфраструктура, вся нормативна база, ну, тобто у вас будь-який закон вступає в дію, коли вся нормативна база, рішення уряду, рішення Національного банку, Нацкомісії з цінних паперів розроблені, в-, прийняті, вступили в дію.
Угу.
І, крім того, ключовою умовою, чи там, ну, передумовою для того, щоб запрацювало накопичення, це також є створення державного накопичувального фонду, що потребує також, ну, певної роботи. Тому, якщо ми ухвалюємо законопроект про накопичувальну систему в цьому році, ми нарешті, як країна, зможемо почати готувати вже предметну цю всю інфраструктуру для запуску накопичень.
Скільки треба буде відраховувати, незрозуміло, ну, виходячи з того законопроєкту, який зараз у Кабміні розглядається.
Очевидно, зрозуміло.
Відраховувати коректно. Так, так, так.
Очевидно, що є вже детальний дизайн. Законопроект передбачає, що відрахування в накопичувальну систему відбуватиметься без збільшення податкового навантаження на платників податків. Для цього уряд фактично забирає в себе частину Є С В, частину П Д Ф О, і таким чином у нас здійснення накопичень буде відбуватися за рахунок зменшення ставок цих податків. На, спочатку на один, потім на два, потім на три відсоткові пункти. Завдяки цьому ми сподіваємося, ми зможемо забезпечити накопичення в достатньому обсязі, щоб вони дали суттєве посилення і збільшення розмірів пенсій для наших громадян, коли вони будуть виходити на пенсію. І, звичайно, ми також будемо закликати, заохочувати громадян додатково до цього також здійснювати свої накопичення і в державний фонд, і в недержавні пенсійні фонди, для того, щоб ще додатково збільшувати обсяг тієї суми, яка буде доступна їм після виходу на пенсію.
Але взагалом ця реформа, ця, цей закон, нововведення, воно ж не буде заміщувати собою солідарну систему, яка, яка має...
В жодному разі. В жодному разі. Тому що насправді найкращі міжнародні практики говорять про те, що найбільш ефективна пенсійна система – це пенсійна система, яка дозволяє, як пірамідка, складати свою пенсію з різних складових.
Так.
Це може бути, ми бачимо, що це має бути солідарна пенсія, яка має складатися з такої з базової частини базової гарантії і страхова частина вашої пенсії. Крім того, це має бути накопичувальна пенсія, яка ділиться на обов'язкову накопичувальну систему, плюс можна за, за бажанням ще робити додаткові накопичення, наприклад, в недержавних пенсійних фондах. Крім того, в багатьох країнах є ще додаткові такі інструменти, як професійні пенсійні системи. Наприклад, якщо роботодавці в окремих галузях хочуть додатково стимулювати людей йти в свою галузь працювати, вони можуть запроваджувати професійні системи пенсійні. Тому ми будемо рухатися в бік того, щоб робити пенсійну, пенсійну, щоб давати громадянам максимально широкий набір інструментів для того, щоб забезпечувати себе гідною пенсією при досягненні пенсійного віку.
Пані Дар'ї, дякую вам за роз'яснення цієї складної, але дуже важливої теми. Дарія Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики, була моєю співрозмовницею. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.